Авдіївка – це місто герой, великий біль і форпост. Оскільки російським військам не вдається взяти Авдіївку, вони роблять ставку на нову тактику. Тактика сумнівна, вони відправляють на позиції З С У танки-камікадзе. Ідея така: машина з двома тоннами вибухівки має під'їхати до українських позицій та вибухнути. Поки що тактика не працює, тому що українська армія створила великі мінні поля. Дистанційно керовані російські бронетранспортери, начинені вибухівкою, підриваються на мінах. Ось відео підтвердження, як смертоносна машина не доїхала до цілі, по дорозі підірвавшись на протитанковій міні. Чому саме камікадзе? Адже Путін не беріг ніколи військових, тому що їх стало дуже мало. Можете подивитися статистику смертей на сьогодні. Тому, аби залишити тих, хто є, хто не здався в полон або не переховується, пішли в хід такі вже дії. Як ви розумієте, танк для росіян – це теж цінно, але російські військові тупо не справляються з З С У. Ось подивіться, яка ситуація. Рухаючись дорогою на Авдіївку, російські військові знімають відео та коментують те, що відбувається. Українські дрони знищили ворожу техніку, а з кабіни вантажного автомобіля звисає ось це. Американські аналітики припускають, що терористи Путіна наразі контролюють шістдесят відсотків промислової зони. Частина Авдіївського коксохімічного заводу стає дедалі спірнішою сірою зоною. Крім того, окупанти ніби захопили кілька позицій біля ресторану «Царська охота» на південь від Авдіївки. Головна ціль наразі А К Х З, але туди ворог не може прорватися і тим паче закріпитися там. Тривають важкі бої на промзоні біля міста Ясинувата, яке знаходиться за пару кілометрів від Авдіївки і окуповано Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. Російські воєнкори зізнаються, що Росія готова втратити багато людей, аби дотиснути Авдіївку. Є глобальний сенс у тому, щоб втратити багато людей заради того, щоб заволодіти містом, що перетворилося на руїни.
Авдеевку мы додавим. Потеряем людей, сил очень много там. Стоит оно того? А стоило, ну, оборона Ленинградского пятачка того чудовищного количества жертв, которые там, наверное, Невский наверное, стоило.
Невский пятачок, да? Мгм.
Ну, наверное, стоило.
Аналітики кажуть, що Р Ф готується до третьої хвилі наступу на Авдіївку, ну а українські військові готуються протистояти ворогу. Окупанти зараз використовують піхоту, але під час третього наступу можуть застосувати багато військової техніки. Молимося за наших хлопців і віримо в них. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.